Триває вступна кампанія двадцять двадцять чотири, тож на часі робити свій вибір, обирати професію, на яку завжди буде попит як в Україні, так і в світі. Сьогодні ринок праці зазнає суттєвих змін, і саме атомні спеціальності впевнено стають топовими, такими, що вкрай необхідні нашій країні зараз та у майбутньому.
Шановні вступники, ви зараз на шляху вибору своєї професії, яка стане фундаментом щасливого і стабільного майбутнього. Хочу акцентувати вашу увагу на атомній енергетиці, адже атомна енергетика і в Україні, і в світі переживає ренесанс. Найближчими роками атомна галузь нашої країни потребуватиме додатково п'ятдесят тисяч нових працівників. Саме тому освіта у цьому напрямі відкриває перед вами двері до перспективних професій, на які попит буде тільки рости у майбутньому. Для освоєння передових технологій за атомними спеціальностями передбачено стажування за кордоном. Після отримання фаху усі випускники отримують високооплачувану роботу в базовій енергетичній галузі країни. Для достойного і забезпеченого життя молодих фахівців у містах супутниках АЕС буде збудовано сучасне житло та інфраструктура. Ви маєте унікальний шанс стати частиною професійної родини «Енергоатома», яка співпрацює з такими технологічними світовими лідерами, як Westinghouse Electric Company, Holtec International, Cameco, Urenco та іншими. Акціонерне товариство Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом» має амбітні плани розширити український атомний парк, побудувавши одинадцять нових енергоблоків. Ці проекти вже стартували на Хмельницькій та Південноукраїнській АЕС. Крім того, «Енергоатом» збудує завод з виробництва ядерного палива та підприємства, де виготовлятимуть обладнання для малих модульних реакторів.
Атомна енергетика – це острів стабільності. У часи випробувань для нашої країни вона відіграє ключову роль. Україна потребує розбудови нових ядерних енергоблоків, що є запорукою її економічної та енергетичної незалежності. Тому атомні спеціальності у закладах вищої освіти отримали державну підтримку.
Зі свого боку, «Енергоатом» також підтримує найкращих студентів стипендіями на період навчання. Запрошуємо вас обрати ті університети, які готують найкращих фахівців-атомників, а після завершення навчання долучитися до команди, яка творить майбутнє нашої країни. Станьте архітекторами атомної енергії, вступайте на атомні спеціальності.